Слава Україні! Героям слава!
Ось так розпочинається кожен робочий день пані Наталії в волонтерському загоні «Шалені голки». А далі щоденна кропітлива праця заради бажаної і омріяної перемоги.
Я знаю, що в вашому улюбленому волонтерському загоні «Шалені голки» вас називають цукерочкою. Так смачно і ніжно. Чому так?
Вони мене так називають, тому що я працювала колись з конфетками. І, по-друге, мабуть, то, що я з усіма стараюсь знайти общу мову, з усіма лажу, іду всім на зустріч. І вони мене називають так лагідно: конфетка, цукерка, карамелька.
Відчувається, що відносини в колективі дуже дружні. За 2 роки роботи вони стали близькими одна одній, ніби справжня сім'я, в котрій панує добро і злагода. Розуміють одна одну не тільки з півслова, а навіть з першого погляду.
Дівчатка, вони всі супер.
А ще в пані Наталії є надійний тил – чоловік, котрий в усьому підтримує і допомагає, дві донечки і четверо безцінних онуків. До речі, одна з онучок, а саме Валерія, дуже полюбляє ходити з бабусею до волонтерського загону і намагається всіляко допомагати. Бабуся ж прищеплює їй, як і іншим, найкращі людські якості, адже й сама їх сповідує.
В людях саме більше мені ціную повагу, повагу один до одного, доброту, чесність, людяність.
Працювати пані Наталія почала ще з 16 років. Це і хлібозавод, і торгівля, і пошта, і залізниця. І де б вона не працювала, завжди вміло ладила з людьми. З усіма знаходила спільну мову. До волонтерського ж загону прийшла з перших днів війни. І хоча шити не вміла, проте сіла за машинку і почала старанно вчитися. І тепер у неї виходить все досить добре. За 2 роки вона пошила багато накасників, медичних сумок, розгрузок, костюмів. А ще сотні сердечок оберегів в національно-патріотичному стилі. Аби темпів виготовлення продукції не збавляти, зауважує пані Наталя, потрібна постійна підтримка і допомога волонтерському загону.
Будь ласочка, хто може, допомагайте, гуртуємося. Разом ми сила і разом ми перемога буде за нами обов'язково.
В це свято вірять всі українці, наближаючи її щодня своєю невтомною працею, тому і від душі бажають.
Кожній родині бажаю мира, добра і сімейного затишку.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.